Доброго дня. Звіт, відеозвіт по відновленню, по ремонту зарядних станцій від Bluetti. Bluetti E B сімдесят. Клієнт звернувся з помилкою шорт. Зараз зарядна станція працює. Вмикається, вмикається, працює при навантаженні. Ось. Наступна зарядна станція E B п'ятдесят п'ять. Клієнт скаржився теж на те, що у нього була помилка шорт. По проблемі клієнт під'єднував до нього холодильник. Після того, як запустився холодильник, спроби, після спроби запуску з'явилась помилка шорт. Станція теж відновлена. Наступні дві станції Bluetti E B три A. Обидві станції теж від, відновлено, відремонтовано. Ось. Проблеми з ними, зарядні станції обидві не вмикались, не реагу-, не реагували на е, ні на які клавіші, клавіші керування. Ось. Ремонт чотирьох зарядних станцій зайняв е, дві доби. Ось. Будуть, будуть, буде потреба в ремонті зарядних станцій, термінова, швидка. Е, звертайтесь, з радістю допоможу.